Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Найбільші банки і брокерські компанії змінюють свої економічні прогнози щодо США на тлі перемир'я в торгівельній війні між Вашингтоном і Пекіном. Водночас минулого місяця внаслідок мит США отримали понад 16 мільярдів доларів.
The American economy back to a manufacturing economy.
Президент Трамп хоче відновити баланс американської економіки, повернувши до країни обробну промисловість.
Китай інвестує 9 мільярдів доларів у Латинську Америку, щоб збільшити свій вплив і скласти конкуренцію США. А прихильники Фалуньгун у різних країнах відзначили Всесвітній день Фалунь Дафа, що цей день означає для них і тих, хто їх оточує. Торгівельна напруженість між США і Китаєм знижується. Скасовано високі мита, ринки реагують, а економісти переглядають свої прогнози. Водночас Міністерство фінансів США повідомило про різке зростання митних надходжень у квітні на 7 мільярдів 600 мільйонів доларів більше, ніж місяцем раніше. А загальний дохід США від мит досяг рекордних 16 мільярдів 300 мільйонів доларів за місяць. Можна сказати, що мита були скасовані у вирішальний момент як для американського бізнесу, так і для китайських виробників. США і Китай досягли тимчасового перемир'я в тривалій торгівельній війні.
In a major development Monday, the U.S. and China reached a temporary truce in the ongoing trade war.
Обидві сторони погодилися призупинити дію високих мит на 90 днів.
Both sides agreed to pause steep tariffs on each other for a 90-day window.
Цей крок уже вплинув на Уолл-стріт.
The move is already rippling through Wall Street.
Найбільші банки та брокерські компанії переглядають свої економічні прогнози.
Major banks and brokerages are revising their economic forecasts.
JP Morgan тепер прогнозує зростання економіки США на 0,6% у 2025 році порівняно з попередньою оцінкою у 0,2%.
JP Morgan is now projecting U.S. economic growth at 0.6% in 2025, up from its earlier estimate of 0.2%. The risk of a recession has also dropped to below 50%.
Ризик рецесії також знизився до рівня нижче за 50%.
Over at Goldman Sachs, the bank is slashing its U.S. recession forecast to 35%, down from 45%.
Goldman Sachs знизив свій прогноз рецесії в США із 45 до 35%.
It also bumped up its 2025 GDP growth outlook by half a percentage point, now predicting 1% growth.
Він також на піввідсотка підвищив прогноз зростання ВВП на 2025 рік до 1%.
Barclays took it a step further, dismissing recession risks altogether.
Barclays пішов ще далі, повністю виключивши ризик рецесії.
Investors are watching closely, hoping the economic optimism fuels a summer stock market rally.
Інвестори уважно стежать за ситуацією, сподіваючись, що економічний оптимізм призведе до зростання фондового ринку.
On Tuesday, U.S. Treasury Secretary Scott Bessent reaffirmed the Trump administration's goals for reshaping trade relations.
У вівторок міністр фінансів США Скотт Бессент підтвердив цілі адміністрації Трампа щодо реорганізації торгівельних відносин.
President Trump wants to rebalance the American economy back to a manufacturing economy with high precision manufacturing, that they need to rebalance towards more of a consumption and consumer economy.
Президент Трамп хоче відновити баланс американської економіки, повернувши до країни обробну промисловість із високоточним виробництвом. Думаю, всі згодні, зокрема й китайське керівництво, що їм необхідно змінити баланс у бік економіки споживання.
The surprise breakthrough in Geneva means the U.S.
Несподіваний прорив у Женеві означає, що США тимчасово знижують штрафні мита на китайський імпорт до 30%.
will lower punitive tariffs on Chinese imports to 30% for now. In response, China is cutting its retaliatory tariffs on U.S.
У відповідь Китай знижує свої мита на американські товари до 10%.
goods to 10%. Still, not everything is rolling back.
Проте в межах ширшої стратегії економічної безпеки США зберігають дію мит на найважливіші товари, щоби підвищити самодостатність у ключових секторах.
As part of a broader strategy for economic security, the U.S. is holding firm on tariffs for critical goods, aiming to boost self-sufficiency in key sectors.
We had become woefully,
Ми стали критично залежними, чи то медицина, чи то напівпровідники, чи то інші стратегічні галузі.
other strategic areas. So the United States will bring those industries home.
Тому США повернуть ці галузі собі.
Meanwhile, some relief is coming for consumers and small businesses.
Полегшення відчують також споживачі та малий бізнес.
Tariffs on low-value packages known to previously fall under the de minimis exemption are being cut from 120% to 54%.
Мита на недорогі посилки, які раніше підпадали під виняток de minimis, знижено зі 120 до 54%. Однак зберегли мінімальне фіксоване мито розміром $100 за відправлення.
There's also a minimum flat fee of $100, which couldn't be more critical, especially for U.S.
Для великого бізнесу торгівельне перемир'я між США та Китаєм зараз має критично важливе значення.
holiday orders and Chinese manufacturers. May is typically when American retailers place their big year-end holiday orders, making the tariff pause a timely boost for global supply chains.
Тарифна пауза стане своєчасним стимулом для глобальних ланцюжків постачань. Китай застосовує нову стратегію зі збереження свого панування над рідкісноземельними металами. У світлі недавніх торгівельних переговорів зі США Пекін запровадив ліцензії на купівлю рідкісноземельних металів у Китаї. Проте їх кількість обмежена. Німецький автовиробник Volkswagen – один із тих, кого торкнулися ці зміни. Компанія повідомила Reuters, що принаймні 4 постачальники рідкісноземельних магнітів отримали експортні ліцензії від китайських регуляторів. Компанія зазначила, що її постачальник входить до їх числа. У квітні Пекін обмежив постачання до США 7 видів критично важливих мінералів з метою чинити тиск на галузь після того, як Вашингтон ввів високі мита на китайські товари. І, на жаль, для Заходу ця стратегія виявилася ефективною. Китай переробляє близько 90% світового обсягу рідкісноземельних мінералів. Оборонна промисловість США особливо потребує їх для виробництва зброї. Рідкісноземельні мінерали також використовуються у цілій низці інших високотехнологічних пристроїв. Китай інвестує 9 мільярдів доларів в інфраструктуру Латинської Америки. Так він намагається кинути виклик своєму головному супернику в регіоні США. У вівторок президент Бразилії зустрівся із Сі Цзіньпіном.
On Tuesday, Brazil's president met with Chinese leader Xi Jinping.
Вони підписали угоди про співпрацю в галузі сільського господарства та ядерної енергетики.
They signed deals to cooperate on agriculture and nuclear energy. Xi told leaders from Brazil and Colombia that China wants to import more goods from the region and increase its investments there.
Сі сказав лідерам Бразилії та Колумбії, що Китай хоче імпортувати більше товарів із цього регіону, а також збільшити свої інвестиції.
This move is part of a bigger strategy. China is trying to grow its influence in the region, in part because 7 countries there, out of just 12 worldwide, still have formal ties with Taiwan.
Це частина більш масштабної стратегії. Китай намагається посилити свій вплив у регіоні, зокрема тому, що 7 південноамериканських держав досі підтримують офіційні відносини з Тайванем. Пекін розглядає острів як частину КНР, хоча ніколи ним не керував.
Beijing views the island as part of China, even though the communist regime has never ruled Taiwan.
Зміцнюючи відносини з Латинською Америкою, Китай сподівається розірвати зв'язки країн цього регіону з Тайванем.
By strengthening relationships in Latin America, China hopes to shift the remaining countries away from Taiwan.
Китай планує виділити інвестиції в Латинську Америку в межах своєї ініціативи «Один пояс, один шлях».
The Latin American investment is happening through China's Belt and Road Initiative.
Цей план пропонує фінансування найважливіших інфраструктурних проєктів в інших країнах.
The foreign infrastructure plan offers funding for critical projects to other countries. But it's drawn major criticism.
Ініціативу сильно критикують.
That's because when countries can't repay their Chinese loans, Beijing takes control of the infrastructure that was built.
Це пов'язано з тим, що коли країни не можуть виплатити китайські кредити, Пекін отримує контроль над побудованою інфраструктурою.
And they often provide strategic or Benefits.
Бразилія, як і раніше, відкрита для співпраці з Китаєм, але закликає регіон не надто покладатися на зовнішнє фінансування.
Looking to other nations, Brazil remains open to working with China, but has urged the region not to rely too much on outside funding.
У Карибському басейні Гаїті та Сент-Люсія, як і раніше, визнають Тайвань.
In the Caribbean, Haiti and St. Lucia are among the countries that still recognize Taiwan.
Обидві країни заявили, що не подовжуватимуть свої угоди з Китаєм у межах проєкту «Один пояс, один шлях».
Both have stated they won't renew their Belt and Road agreements with China when they expire in a few years.
Термін їхньої дії закінчиться через кілька років. День, коли вшановують красу, традиції, віру і стійкість. 13 травня мільйони людей по всьому світу відзначили Міжнародний день Фалунь Дафа. Цього року виповнюється 33 роки відтоді, як цей китайський метод духовного і фізичного вдосконалення вперше відкрили для широкого загалу. Прихильники цієї школи по всьому світу провели безліч заходів, щоб поділитися з людьми керівними принципами Фалунь Дафа. Істина, доброта, терпіння. Подивімося.
Practitioners of Falun Dafa, also known as Falun Gong, in the UK, Germany, Australia, and many others held public celebrations for World Falun Dafa Day.
Прибічники Фалунь-Дафа або Фалуньгун у Великій Британії, Німеччині, Австралії та багатьох інших країнах відсвяткували Всесвітній день Фалунь-Дафа.
The exercise movements are peaceful, kind of soothing, very balanced.
Рухи управ плавні, добрі й заспокійливі, дуже збалансовані. Це хороші вправи як для розуму, так і для душі.
It's a good exercise for both mind and soul.
Для мене дуже важливо проводити такі заходи. Людям потрібен мир і терпимість. Ця система вправ може допомогти їм у цьому.
I've been very impressed by the way practitioners live out the values of truthfulness, compassion, and forbearance, particularly given the really severe pressure and persecution that they face in China.
Я був дуже вражений тим, як ці люди втілюють у життя цінності правдивість, співчуття і терпимість, особливо з огляду на сильний тиск і переслідування, яких вони зазнають у Китаї.
Last week, thousands of people paraded through the streets of Manhattan in New York City.
Минулого тижня тисячі людей пройшли парадом вулицями Мангеттена в Нью-Йорку. Яскраві платформи, танець дракона, демонстрація вправ і марш оркестру осяяли 42-гу вулицю наперекір дощу.
Vibrant floats, dragon dances, exercise demonstrations, and marching bands lit up 42nd Street, despite the rain.
Falun Dafa taught me the
Фалунь-Дафа навчив мене концепції шукати причину в собі, щоб поліпшити себе.
concept of looking inside myself to improve myself has really helped me to improve as a person.
Пошук у собі і оцінка себе за критеріями істина, доброта, терпіння справді допомогли мені стати кращим. Моє духовне зростання дуже швидке, це дивовижно.
My growth has been exponential. It has been amazing.
Falun Dafa originated in China back in 1992.
Система Фалунь-Дафа вперше почала поширюватися в Китаї 1992 року.
The mind and body practice includes both slow meditative exercises and three guiding principles aimed at improving one's morality.
Ця практика містить медитативні вправи і три керівні принципи для підвищення моральності – істина, доброта і терпіння.
The system became widely popular across China, with many touting improved health and mental well-being.
Система стала в країні дуже популярною. Багато людей відзначали поліпшення здоров'я і психічного стану. Але 1999 року Компартія КНР почала кампанію з викорінення цієї практики.
But in 1999, the Chinese Communist Party launched a campaign to eliminate the practice. In the more than 2 decades that have followed, those who refuse to give up their faith have been imprisoned, tortured, and even killed.
Упродовж більш як 20 років тих, хто не відмовляється від своїх переконань, саджають до в'язниць, катують і навіть убивають. Попри жорстокі переслідування, які тривають і сьогодні, Фалунь-Дафа поширився по всьому світу, а мільйони його прихильників наполегливо проливають світло на гоніння, а також діляться красою вдосконалення з людьми.
Despite the persecution, which continues today, Falun Dafa has spread to millions around the world, and practitioners continue to persevere and raise awareness in the face of adversity.